Всім привіт, друзі! Сьогодні я приїхав в такий гарний ліс, розставляв тільки що пастки на рої. Завтра буду другу частину розставляти. Зніму теж відео про це, яка там комплектація і так далі. Але тема сьогоднішня — це про роїння, як його використовувати по максимуму. Як ви бачите, у мене тут на столі є кліточки Тітова. Для чого вони? Це щоб відбирати матки. Я як їх використовую? Коли у мене сім'я зароїться, або я довожу її до роїння, завжди стараюся брати від гарної сім'ї, яка працювала гарно в минулому році, яка мене влаштовувала по всіх параметрах. Я від цієї сім'ї беру маточники в кліточки, вивожу матки. І таким чином я ніби збільшую популяцію гарних маток від гарної сім'ї. Що і вам раджу. Якщо у вас зароїлася якась сім'я, але вона гарна, ви можете теж використовувати ці матки. Не просто зрізати, скажімо, взяли, зрізали і забули про них. Так, вибрати гарні, деякі куці там по краях такі некрасиві, як то кажуть, не відтягнуті. Дуже довгі теж не беріть. Буває, що якщо довгий маточник, личинка зривається від молочка, і бджілки ніби добудовують, добудовують, і він такий довгий, це теж погано. Такі середні гарні маточники беріть в кліточки і під холстик або під утеплення. Якщо є гарна погода, можна просто навіть під утеплення на холстик. Температура від сім'ї йде, але пильнуйте дні. В принципі, якщо ви взяли запечатаний маточник і не знаєте числа, відкривайте утеплення і дивіться кожного дня, тому що вийде матка, вам потрібно забрати звідси маточник пустий, підселити бджілок і дати корму, там медку чи канді, а потім вже можете їх положити знову під утеплення або пускати в відводки на заміну і так далі. Ну, це вже зовсім друга тема. Ваша задача взяти гарних маток від гарних сімей. Ще одне, друзі, не слухайте тих казкарів, які будуть вам розповідати, що якщо ви візьмете ройовий маточник, то у вас буде вся пасіка роїтися і так далі.
По-перше, звідки беруться ройові маточники? Зароїлася сім'я. А початківець де бере ці сім'ї? Купляє пакети або бере у бджоляра, який каже, у мене там Карпатка, яка не роїться, там, скажімо, чи Карніка, яка не роїться, чи Бакфаст. Всі бджолярі, які, як то кажуть, зацікавлені в матках або в пакетах, все в них не рояться. Не рояться бджоли і все. Тільки но бджоляр-початківець візьме, в нього все роїться. Чому? Всі бджоли рояться. Так, генетика генетикою, не відміниш цього. Є більш схильні до роїння, є і менш схильні до роїння. Але, в принципі, 80% залежить від бджоляра. Звісно, хто продає бджоли, в них нічого роїтись не буде. Вони пакети беруть, вони там їх трусять, ті вулики кожен день, ослабляють. Роїння, в принципі, може і не бути. Бджоляр взяв, не ослабляє, нічого не робить. Сім'я дійшла до такого піку, зароїлася. Але це не означає, що у вас буде роїтися вся пасіка. Роїння – це, в принципі, нормально. Така 20% на пасіці роїння, я рахую, це не проблема. І в мене вся пасіка на роях, і ніколи такого не було, що, скажімо, я привіз роя десь, спіймав чийогось, і в мене той рій роїться і роїться, я не можу ради дати. Ні. Все залежить від моїх дій. І якісні матки ви можете отримати вдома без проблем. Це від ройової гарної сім'ї. Безкоштовно. Вони у вас є вже. Тому що зараз травень місяць, і сім'ї будуть потрошку заройовуватись, тому що бджолярі-початківці ще не можуть так орієнтуватися, як то кажуть, на місцевості і допускають деякі помилки. Але нічого страшного, сезон за сезоном ви все зрозумієте і все у вас вийде. Я думаю, ви зрозуміли мене на рахунок маточників ройових. Звісно ж, друзі, теж брати маточники з всіх сімей підряд, скажімо, у вас якась там зла сім'я чи ще щось, краще не брати, тому що може бути повишена така агресія, але ще не факт, з ким вона облетиться, які будуть бджоли. Тут все так відносно. Моя задача розказати вам, де брати матки. Я думаю, що в нас все попереду, і я вам ще це все наглядно покажу. Це не проблема. Розкажу також, куди краще підселяти неплідні матки, тому що, щоб ви розуміли, якщо ви вивели неплідну матку, у вас вона є, і хочете в сім'ї замінити і забрали плідну, а потім підставили неплідку, її можуть не прийняти, її не можуть, її не приймуть. Поки буде розплід, вони будуть тягнути свої маточники, цю навіть в кліточці можуть вбити. Тому, якщо ви хочете замінити неплідну на неплідну, тут дуже великий проміжок часу має пройти.
Від того часу, коли ви забрали матку, повинен закритися весь розплід. Зірвати всі маточники і дивитися уважно, щоб не лишили ні одного. А потім дати неплідну цю маточку їм. І коли вже в сім'ї ніби не буде ніякого такого вибору, вони її приймуть. Але краще, якщо ви десь купили матку або навіть свої матки є, зробіть відводки. З відводком все набагато простіше, тому що відводок, вся стара бджола летить на місце, залишається одна молода бджілка. Відводки робити теж треба заздалегідь. Скажімо, у вас через 5 днів виходять матки. Відводок ви повинні зробити за неділю, за 5 днів до виходу цієї матки, щоб вона вже, як то кажуть, народиться. Теж потім, через 5 днів у відводку все зриваєте, всі маточники, і підставляєте кліточку з маткою. Контролюйте також, щоб були в матки бджілки і корм в кліточці. Я під ковпачок ще сажу, теж мені дуже добре подобається. Прямо на стільник ковпачок, там беру навіть ці бджоли, які були у відводку, і вони там добу, дві, а то й три сидять. Тоді прийом йде такий, можна сказати, 100-процентовий, навіть неплідних маток. В бджільництві, друзі, багато варіантів. Не можна сказати так, що, скажімо, там, от робіть так і так, і у вас вийде все на 100%. Буває таке, що настільки злі бджоли є, нема вже розплоду, все запечатано, нема ніяких маточників, а вони матки вбивають просто. І нічого з ними зробити не можна. А в іншу сім'ю даси, і вони її не чіпають. Все залежить теж від характеру бджолиної сім'ї. Тут взагалі ні на що не можна давати 100%. Але якщо все робити не спіша і акуратненько, в принципі, виходить доволі таки непогано. Так що, я думаю, ви мене зрозуміли. Тренуйтеся виводити свої матки, і вони будуть нічим не гірші, ніж у матководів. Тим більше безкоштовно. Все. До завтра. Завтра їду ставити пастки. Буду щось теж розповідати. Всім до побачення.